Вітаю, друзі, всіх, хто прийшов сюди не те, щоб якби нахейтити, сказати, що я вонючка, а нормальний тип. От, так що всім таким самим нормальним типам і тіпесам <laughs> бажаю гарного дня, хорошої зарядки. Сподіваюсь, ви нею теж займаєтесь, що я тут просто так розпинаюсь. Я забув навушники. Буду розважати себе як можу. І таке буває. Ну, що поробиш, будемо продовжувати. Білі Джин несе в кувшин. Блін, та як можна забути навушники? Як можна рукавиці не так вдягнути? Та все починається погано. Це пранк, та це пранк. О.
Та це пранк!
Поки ти там збираєшся, не прийшов на тренування, ти такий: о, блін, я так втомився, я так нічого не хочу. А потім потихеньку в'їжджаєш і розумієш, що так. Жонглювання. Would you say ба-ба-бам? Люблю ранні підйоми, чесно. От така тиша, спокій, гармонія навколо. А ви думали, що я тут тільки можу приколи тягнути з м'ячиками? Не будьте наївними. Ручки болять, а дні все летять, а мені байдуже. Не тухніть. Ви ж не яйця. Фу, Міша, все фігня, давай по новій. Я не Міша.
Що, коротше, за щасливим збігом обставин камера вирішила в певний момент просто сама якби керуватися тим, працювати чи не працювати. І просто частину зараз тренування вона сама по собі не записала. Я дуже зараз злий, прям в моменті злюсь від таких моментів, ненавиджу їх зовсім. Але повірте мені на слово, я клянусь своїм здоров'ям, життям і цілою країною, здоров'ям, там, не знаю, мами, якщо хочете, що я зробив рівно стільки, скільки зараз показано на рахунку. Фу. Релакс. Ми тримаємо гармонію. Не намагаємось просто вирішувати все агресією. Воно ні до чого не веде. Перш за все, треба думати головою, тверезо оцінювати думки. Ну що, як завжди заведено в цей час, я йду стояти на руках. Кентуля прокинувся. Теж на турнічок пішов. Так, ну що, не будемо тягнути кота за хвіст.
Незважаючи на негативний аспект сьогоднішнього дня, а саме його запис, це було для мене досить показово, що емоції можуть взяти над тобою гору. Так що в даний день я можу вам порадити, аби ви намагалися якомога, та заткнись ти, якомога більше зорієнтовуватись і сфокусовуватись на занятті. В принципі, про що я завжди говорю, незважаючи ні на що, треба йти вперед. От і все. Давайте, вдалого вам дня.